Привіт всім, мене звати Олег, ви на каналі Daddy Only Blitz. І сьогодні у нас на огляді танк під назвою не Progetto 46, а еміль 1951. Сьогодні поговоримо трішки про нього. Він є в наборі з Progetto 46, а також він є окремо за 8500 золота. Ми саме поговоримо про 8500 золота, чи вигідно взагалі його брати за таку ціну, чи є сенс. І в мене, ну, вже 176 боїв на ньому зіграно, 68%, непогано, 2400 середнього. Танчик доволі непоганий, файний. Давайте одразу перейдемо до технічних характеристик. Лоб 160, 160, 160, корпус 100. У Progetto 46 пробиття 180 мм на бронебійних, тобто основних снарядах, тут не БП, а бронебійні. І, як ви бачите, еміль 1951 доволі таки червоний, і це нормально. В нього є броня, особливо ще й в башті, і так, ви скажете, що там 100 мм всього в корпусі, але тим самим, якщо подивитися на кути нахилу, то вони досить таки непогані, що дає приведення броні. Ну, кут приведення трішечки буде кращий, напевно, скажімо так. Так, це він так виглядає на ББ. Зараз, я ж, скоріш за все, так, ось так на голді. На голді, якщо що я не помиляюся, там 237 приблизно пробиття, тобто під 240. Ну, якщо дивитися саме по важким танкам, то в більшості важких танків зможуть пробивати його, ну, навіть ББхами, тому що в деяких важких танків ББшками пробиття там 232, 240 навіть деяких є. Про ПТСАУ взагалі мовчу, ПТСАУ повинні пробивати, ну, без проблем. Але якщо в деяких нюансах, в нього ж все-таки 10 КВН є, і він коли стає, може досить непогано танканути. Якось так, до речі, я хотів ще сказати за те, що в нього залітають фугаси. Якщо вони залітають від проги, то уявіть, що буде від інших. Тобто він фугасоприйомний саме в бортах башти і в кормі. Зараз я ось так. І в кормі, так же само. Тобто броні в ньому ззаду немає. Вона тільки в злобу є, а так в більшості випадків немає. Так, поїхали далі одразу швиденько. Стрільба 2,45. Час перезаряджання, тобто повного барабану, всього 21, ну як всього, це багато, 21-29. Час перезаряджання в магазині, тобто між пострілами, КД 3 секунди. Снарядів в магазині всього 3. Пробиття 241, доволі топове пробиття. На підкалібрах 284, середня шкода 310 за постріл, під калібрами 260, трішки менше. Час зведення 4,1, розкид 0,344, ну і кути вертикального наведення мінус 10. Також маневреність, максимальна швидкість вперед 40, назад 20, що є, ну, досить непоганим. Спорядження ось так в мене стоїть, амуніція ось так.
Бронебійні, кому, можливо, це треба. Ну і калібровані снаряди тут ставлю в обладнання. Поліпшена оптика, підкручені оберти, посилена броня, посилені механізми наведення, стабілізатор я тут поставив, ящик з інструментами і першокласне спорядження. Поїхали одразу до боїв. Єдине, що я вмикну зустрічний, щоб теж, якщо що, кидало швидше, одразу закинуло. І поговоримо трішки про плюси цього танку. Плюси цього танку – це однозначно його маневреність, його пробиття, його кути нахилу, його ну, броня, скажімо, плюс-мінус. Не будемо казати, що це плюс, тому що вона проти сьомих рівнів є. Ну, якщо дивитися, якщо ви будете грати від башти. Бо в всіх інших випадках, ну, НЛД все-таки в нас картонне і досить непогано приймає. Щодо мінусів, це можливо, ну, неможливо, а мабуть, це фугасоприйомна корма, бока, відсутність, ну, як такої прям дуже потужної броні. Тобто його зрівнюють з Емілем першим. Це з гілки прокачування. І танчик доволі таки броньований, але він не такий маневрений, як еміль 1951. Тобто 1951 він такий шустренький, неповільний, а ось якраз таки Еміль перший, який прокачуємо, і в нього швидкості як такої немає. Він дуже повільний. До речі, мені дуже пощастило, щоб мені ніхто не кинув. І в них, до речі, напевно, тільки тут два танки стоять. Щодо барабану, так, 20 секунд, 21 секунда для 8 рівня – це багато. Тобто це КД барабану досить велике. Але це не заважає все-таки грати і більш-менш непогано відігрувати на ньому. Тому що барабан більш-менш непоганий по комфорту гри. Пробиття вистачає, тобто все, що мені дуже сильно подобається в цьому танчику, що пробиття тут доволі файне. І ти не відчуваєш ніякого дискомфорту, ну, якщо ти ставиш некалібровані, звичайно. Але я б не рекомендував би ставити на щось інше, тобто, ну, там, та секунда в КД, вона не врятує. І там 100 в ДПМ. Тому, як на мене, правильним варіантом було би все-таки калібровані ставити, тому що він набагато краще відіграється. З каліброваними не відчуваєш цього нестачі пробиття, що ти там не проб'єш і ще щось. І це навіть на ББ. А так як це преміум танк, ми це ж не забули, що це преміум танк, ми хочемо фармити. І нам, якщо ми будемо грати на ББ, це дає змогу нам дуже файно фармити, не уходячи в мінус. І тут якраз я хотів сказати, що в нього просто дуже топовий фарм, краще, ніж за лева, ну як мені здається. Хоча вони наче майже там однакові.
Коефіцієнт фарма, але фарми він досить файно. Тобто без бустерів за бій, там, де ти переможний бій з 3К дамагу, ти за 100 тисяч спокійно вивозиш. Це я вже там сії відкатав, розумію це. Це без бустерів. З бустерами там можна 150 вивозити. Тобто, щодо фарму, мені він дуже подобається. І от коли мені треба фармити, я беру його, тому що тут ще й не циклічка стоїть, стоїть барабанчик, трішки цікавіше грати. Ну і зараз Хімера, можливо, кине. Да, Хімера кинув. Добре, віддали барабан. Файно. І, ну тут поразка, так, тут поразка. Але ми 2500 відкидали. 2500 відкидали. Так, чекаємо. Ага, а ось і хлопаки летять. Фугасиком. І сюди. Тобто я ж кажу за це. То, що є можливість досить файно накидувати. Тобто танчик, ну, моя повага. Ну, зараз мене будуть чпихати. 3900, 4К віддали. Все, дав останній постріл. Ну, 4200. Ну просто, ну я обожнюю цей танчик. От, ну, він для мене прям якийсь такий от. Ну, я на ньому наловчився грати і розуміти, як треба відігравати. 4200, 1100 на світу. При поразці 151 тисяча сюди, на колінця хай сідає, 151 тисяча. Так, це ми накидали досить багато, але це не складно зробити. Так, забираємо каму, бо воно буде постійно зараз нам там викидувати, аватар скоріше. І фарм 150 тисяч при поразці. Так, ми багато накидали. Тобто, якби ми накидали трішечки менше, там, ну давайте зробимо середній показник 2500. От ми б при поразці накидали 2500. Тоді б ми забрали десь з бою, ну приблизно, я не буду гадати, тому що ми накидали більше, я не можу так сказати, але ну, приблизно десь 75-80 тисяч ми б, я думаю, зафармили. Тому, як на мене, танчик досить файно. Ось Еміль перший, до речі, ну, по маневреності все-таки Еміль 1951, ну, трішечки краще. Ну, я помітив. Тому що Еміль перший, в нього поворот трішечки гірший. Тут в Еміль 1951 поворот на місці трішечки не кращий буде, чим в Еміля першого. Взагалі вони майже схожі. Майже схожі. Там різниця в них взагалі невелика. Так, давайте трішечки тут. О, бачите, хлопак підлетів. Базу одразу брати.
Добре, але ж ти віддаш мені всього два. Ага, не віддав навіть. Все, Бураск мінус 500 хп шотний для нас. Тобто 900 шкоди сюди, на колінця. Ну, дуже кайфую від цього танчику. Так, в нього це ж КД довге. І треба розуміти, що ігролад на ньому буде, ну, доволі такий пацючий, треба думати, треба не поспішати. Нас два рази не пробили, прикол. Так, фугасами можемо пробити. Все, догорів, файно. Танчик прям. І файно, що фарм є. І за 8500 мене питали там, а за 8500 це велика ціна для нього? Ні. Це не велика ціна для нього. Як на мене, ця ціна от прям топчик. Типу, ціна якість дорівнює. Так, звісно, що він, можливо, не для кожного підійде. Але, як на мене, він мені здається, що він підійде для, ну, майже для кожного. Тільки якийсь, каже, такий рак, прям з білою статистикою буде. Пробиття. Я вам кажу за це пробиття, і ми просто, ну, не відчуваємо того, що ми можемо там не пробити. Нас Бураск не пробиває. Я не пам'ятаю, скільки в Бураска перезарядка, от це я трішки підзабув. Ой, перезарядка, пробиттям. Чи 180, чи 190, це я не пам'ятаю. Трішки не встигли. Але нам треба їхати Black Prince і сушку забирати. Так, все-таки він не такий дуже швидкий, тобто дуже прям потужно, швидко переїхати там. Ні, це не про нього. Але все-таки, як для тяжа, цього вистачає. Є контакт. І Black Prince ще два видати, і буде взагалі файно. Ось. Ну, тупо не контриться. Просто другий бій 3500, каже. Спокійнесенько. Зараз якраз при перемозі подивимось, скільки нам дадуть фарму. До речі, проти дев'ятих рівнів. Так, проти дев'ятих рівнів не так вже файно грається, але враховуючи те, що барабан, ну, нас трішки бояться. Не скажу, що дуже бояться, але трішечки бояться, тому що 900 не кожен хоче отримати. Знову добрий вечір, 4400 вже є. За ось це я й кажу.
Добре, їдемо. Нам треба його забрати. Їдемо на смешера. Це, до речі, можливо, і майстер буде. Планочка, до речі, на майстра в нього висока. Вона не така мала. 4700. 5К, 5300. Ну, тупо не контриться. Танчик просто, ну, one love. Все, ще четвертий фраг забрали. Ну, тут майстер, полюбе, <laughs> полюбе. Дуже класний танчик. Я не знаю, я прям кайфую від нього. І мені подобається, що барабанчик — це є різноманітність якась. 5500. Сюди на колінці того майстра, <laughs> каже. Зараз подивитись, скільки він фармить при майстру. 250 тисяч. Просто, ну, звичайно, без бустерів, хлопці, без бустерів. Тобто підмикни сюди ще бустери, ну, під 300 тисяч прям точно було би. Тому, як на мене, танчик заслуговує на, ну, він, як це правильно сказати, ціна якість точно однозначно в ньому присутствує, в ньому є. Тому я трішки вже й заговорився. Чи варто його брати? Мені здається, так. Якщо у вас там набрид лев вам, чи там ще якийсь циклічний танк набрид, то цей танчик буде досить непоганим. Тим паче, що він досить файно фармить, якщо ви ще шукаєте собі якогось гідного фармера. Якось так. Дякую за перегляд, не забудьте підписуватись, поставити вподобайку, написати будь-який коментар. Бувайте, зустрінемось в наступних відео.